Їжа у школі має бути не тільки корисною, але й смачною та різноманітною. Саме цього прагнуть тернопільські заклади освіти та продовжують експериментувати зі стравами. У Тернопільській школі номер 4 основні зміни в харчуванні почали впроваджувати ще з 2019 року. Вже відтоді поступово почали відмовлятися від солі та цукру.
Вони звикають, ми не можемо зразу повністю відмовитися від солі і цукру, але потрішки, потрішки вони привикають, і їм це дуже-дуже-дуже подобається.
Проте у стравах продовжують використовувати велику кількість спецій, що є дозволеним за меню відомого кулінара, який взявся реформувати шкільне харчування Євгена Клопотенка.
Якщо дитина не їла певних спецій в себе вдома, то ми маємо розуміти, що і в закладі освіти вона не дуже активно буде їх сприймати. Але разом з тим хочу зазначити, що є дуже багато страв, які зайшли нашим дітям, і вони готові їх споживати, і вони їм подобаються.
Вибір страв, який зараз пропонують учням Тернопільської школи номер 4, широкий. Щодня є три перших страви, кілька других, салати, чай, компот, випічка. Більшість страв, які готують за меню Клопотенка, нетипові для шкільних їдалень, проте вони дуже подобаються дітям.
Серед нових таких введених страв то в нас є сочевичний суп, пшеничний суп, є морквяний з імбирем суп навіть, також є ліниві голубці, є ньоки. Для дітей це цікаво, нагетси печені. Смаженого у нас немає, тільки печені. Такі страви, які подаються дітям. Булгур обов'язково є введений, паелья рисова з куркою. Тобто це є страви по Євгену Клопотенку, які дуже їм подобаються, цікаві, вони смакують, ми тестували їх.
Правильне харчування не лише зміцнює організм дитини, а й робить її бадьорою та уважною, переконані у Тернопільській школі номер 5. Відтак тут відмовились від шкідливої їжі, приміром піци, смаженого, а також зменшили використання у стравах солі та цукру.
Для харчування учнів є завжди на вибір дві гарячих перші страви і 3-4 із різними гарнірами на вибір. Теж в нас пропонуються різні салати, кисіль, чай.
Кілька років тому у школі пробували запровадити меню за Клопотенком, проте тут воно не прижилося.
Чомусь не все, що ми пропонували, підходило для дітей. Особливо багато таких салатів із поєднаннями Таких не зовсім традиційних для вжитку наших дітей овочів підходили.
Опитані нами батьки кажуть, загалом харчуванням дітей задоволені, однак просять додавати до раціону більше фруктів.
Син їсть все, все йому подобається, хотілося б більше фруктів і овочів. А в загальному харчування подобається дитині.
Ну, молодші подобаються оладики, <laughs> плов також сподобався. Та й старші все подобається, що можливо зробити вибір, їй також подобається. Можливо, фруктів, а так все добре.
Другі страви вона їсть, і котлету їсть, і каша, каже, така добра, смачна. Ну, все добре. І макарони з сиром їй подобаються дуже. Ну, також компот, чай, все добре.
Ви як мама задоволені?
Я задоволена їжею.
Може, інколи каже, що компотику нема там чи чайочка, а так в загальному і смачно готують, і кожен раз інакше. Може, більше фруктів для дітей, бо це ж школа, як ніяк діти бігають, і навчання, і то все. Більше вітамінів, щоб було, тим більше йде до зими, в них більше стресу, переживання, як ніяк у нас війна, ті сирени постійно. Так що, я думаю, більше фруктів.
До слова, цьогоріч на Тернопільщині відкрили кулінарний хаб, де кухарі вчаться корисно та смачно готувати. Наразі нові підходи до приготування страв школярам опанували перші 20 майстрів виробничого навчання, які передаватимуть знання шкільним кухарям області.
Дані амбасадори навчатимуть кухарів у закладах загальносередньої освіти. В нас їх є більше 600. Також хочу зазначити важливий момент, що багато хто апелює до старого обладнання, то з громадської організації харчування і представники Клопотенка навчили, як можна і на старому обладнанні готувати дійсно якісну і хорошу їжу. Не обов'язково з великою кількістю засмажок, смаження і великою вмісту олії.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.